Добрий день, малята! Погляньте, будь ласка, на картиночку і скажіть, що на ній зображено? Молодці! Правильно, глобус. Глобус – це модель нашої планети. На ньому багато блакитного кольору. Це безмежні моря і океани, які омивають суходіл. А ось ці кольорові плямки означають різні держави. І серед них є найрідніший клаптик – це наша держава. Ось на картинці ви бачите зображення нашої держави. Чи знаєте ви, як називається наша держава? Так, наша держава називається Україна. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі й малі. Та найкраща завжди Батьківщина. Наша батьківщина – це Україна. Народ, який проживає в ній, називається українці. А хто знає, як називається мова, якою ми розмовляємо? Так, наша мова українська. Ця мова нам рідна, як наші батьки. Цією мовою ми промовляємо перші слова. Українська мова вважається наймилозвучнішою мовою в світі. Послухайте вірш про нашу мову. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Як у кожної держави, так і у нашої є свої державні символи. Це герб, прапор і гімн нашої держави. Тризуб – це герб України, знак держави, влади, соборності та єднання.
Тризуб має шифр. В ньому зашифровано найулюбленіше слово кожного українця. Це слово воля. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, нові. Прапор – символ незламності держави. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святий, це знають навіть діти. Гімн – це державний символ України. Це головна найурочиста пісня нашої держави. Називається він «Ще не вмерли України ні слава, ні воля». Слова цієї урочистої пісні прославляють волю, традиції і звичаї українського народу. У кожної держави є міста і села, але одне місто найголовніше називається столицею держави. А хто знає, як називається столиця нашої держави? Так, молодці, це місто Київ. А розташований Київ на річці, яка називається Дніпро. Це найбільша річка України, яка перетинає всю Україну з півночі на південь і впадає в Чорне море. В Україні є багато талановитих людей – письменники, поети, художники, вчені, композитори і винахідники. Українська земля дуже багата на талановитих людей. Один із них є поет Володимир Сосюра. Він написав дуже гарний вірш про Україну. Давайте його послухаємо.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. А зараз я хочу, щоб ви пограти з вами в гру "Україна яка?". Дивіться уважно і відповідайте. Україна яка? Україна єдина. Україна яка? Україна вільна. Україна яка? Україна квітуча. Україна яка? Україна красива. Україна яка? Україна гостинна. Україна яка? Україна співуча. Україна яка? Україна сильна. Україна яка? Україна дружня. Україна яка? Україна мальовнича. Україна яка? Україна родинна. Сьогодні ми, малята, з вами дізналися багато цікавого про свою батьківщину. Любіть її та пишайтеся, що ви українці.